Я нагадаю, що в Кривому Розі проходять позачергові вибори мера. Участь у виборах беруть 15 кандидатів. У разі, якщо жоден із кандидатів не набере більше як 50 голосів, то буде призначено другий тур. У нас просто зараз є можливість поставити кілька запитань Олексію Кошелю, це директор Комітету виборців України. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, багато вже інформації ми сьогодні озвучили стосовно перебігу, власне, виборів і голосування в Кривому Розі. В цілому, як ви оцінюєте оцю половину дня, з огляду на те, що низька явка, досить вже фіксуються чималі порушення, і так само йдеться у повідомленні, зокрема і від вас, від КВУ, про те, що чимало грошей на підкуп було витрачено.
Ну, на підкуп було витрачено чимало грошей, це була достатньо цинічна схема, тобто виборців купили за їх же кошти, тобто за кошти місцевого бюджету, за кошти громади. В цілому отримало такі передвиборні витрати в сумі по 500 гривень близько 100 тисяч виборців. Тобто кожен п'ятий виборець, близько 20% виборців були таким чином просто куплені. Незважаючи на те, що по закону довести провину досить складно. Ми бачили єдиний механізм – це довести провину у зловживанні службовим становищем одного з кандидатів. Якщо говорити про другу половину дня сьогоднішнього дня, то ми можемо сказати, що станом на ранок ми бачили аномально низьку явку виборців, що можна було логічно пояснити. Тобто це були і погодні умови несприятливі, і це було головне, це розчарування виборців кандидата Милобога, які не побачили в списку свого кандидата. Ну і також розчарування загалом брудною виборчою кампанією. Зараз ми спостерігаємо інше. Зараз явка штучно збільшується і досить серйозно. Тобто фактично в усіх районах містах масово підводяться виборці на виборчі дільниці. Близько 80% із цих виборців, за приблизними підрахунками, це виборці пенсійного віку. І це саме ті люди, це вразливі верстви населення, які отримували передвиборні подачки від влади. Таким чином, один із кандидатів організовує підвезення своїх виборців, і вже зараз явка досить стрімко пішла вгору. Тому говорити про демократичність цих виборів, про законність цих виборів не приводиться. У мене враження, що ми повернулися у 2010 рік і вибори проводимо у кращих традиціях режиму Віктора Януковича.
Ну, наразі ніхто не передбачав того, що буде досить легким цей процес саме сьогодні, але ви говорите про те, що вже є порушення, вже чимало засвідчень підкупу. Чи можна припустити, що заздалегідь припустити, що будуть оскаржувати результати цих виборів? І як тоді рухатися, в якому напрямку після цього, після підрахунку?
Я думаю, що в будь-якому разі за будь-яких результатів ми побачимо спроби оскарження результатів виборів. Ну і що буде відповідати дійсності, очевидно, тому що виборчий процес був дуже далекий від демократичних стандартів, від будь-якого дотримання норм законності. Ну і плюс ми бачили навіть за результатами виборів 2015 року, що для політичних сил дуже важливо зберегти своє обличчя, донести потрібні тези для виборця, тому оскарження будемо бачити в будь-якому разі. Але, на превеликий жаль, ми вже втратили час. Я бачу, коли кандидати звертають увагу на ті порушення законодавства, які є менш принциповими. Дуже часто звертають увагу на дрібниці. Але жодним чином ми не побачили жорсткої реакції політичних сил, жорсткої реакції на парламент, на ті дії, коли за кошти бюджету в Кривому Розі купили понад 100 тисяч голосів виборців. Тобто громадські організації звертали на це увагу. Ми звертались офіційно з заявами до правоохоронців, але ми не побачили хвилі від політиків, коли б вони відстоювали інтереси своїх виборців. І тому, на превеликий жаль.
Ну і окрім того, що ви нараховуєте близько 100 тисяч сімей, так само озвучена цифра в 50, понад 50 мільйонів гривень щодо підкупу, задіяно, я так розумію, і інші механізми, зокрема, підвозять з тамтешніх ГОКів людей для голосування. Тобто, чи можна говорити про те, що задіяна уся практично машина цього адмінресурсу, зокрема, задля того, аби перемогти?
Ну, ми сьогодні оприлюднили цифру, що із ГОКів, тобто гірничо-збагачувальних комбінатів групи Метінвест Рената Ахметова, очікується прибуття близько 7-8 тисяч виборців. Традиційно, це, на превеликий жаль, стає традицією, і це в виборах раніше, на парламентських виборах, виборців після завершення зміни підвозили до виборчих дільниць. Це сталася така вже сумна традиція. Але реально ми побачимо інше, коли ми маємо підстави кваліфікувати підвезення виборців як надання безоплатних послуг із перевезення. А в свою чергу це трактується однозначно, це механізм непрямого підкупу виборців, за який передбачена жорстка відповідальність у Кримінальному кодексу. Але цей парад технологій, я думаю, не робить честі тим політичним силам, які поставили собі за мету вигравати вибори у досить сумнівний спосіб. І я хочу нагадати іще один досить тривожний сигнал, який ми отримали в Кривому Розі. Це те, що один із кандидатів, якого раніше підтримував опозиційний блок, в день голосування ми не будемо називати його прізвище, але ми чудово розуміємо, хто це такий, він проводить свою кампанію, використовуючи тези, які спрямовуються на фактично провокування розколу у суспільстві. Тобто вся кампанія ведеться у тезах «ми – це хороші господарники, і вони – це Майдан, це ті люди, які палили шини на Майдані». Таким чином він фактично дає ляпаса всьому українському суспільстві, і я думаю, що ця проросійська сила мала б як мінімум вибачитись перед виборцями за ведення подібної кампанії. А як максимум цим би мали займатися, певно, що правоохоронні органи або спецслужби.
Олексій, на останнє підсумуємо. От ваша думка щодо ваших спостережень. Чи можна говорити, ну, з огляду на низьку явку, поки що вона штучно підвищується, але все ж таки явка є низькою, ймовірність перспектив другого туру і наскільки суспільство, зокрема мешканці Кривого Рогу, стомлені від цих виборчих процесів, чи готові вони до нових майданів?
Я б не сказав, що в Кривому Розі ми спостерігали такі явища, як Майдан, як масштабні протестні акції. Швидше це були спроби організації Майдану з боку окремих політичних сил. Я думаю, що зараз криворізький виборець відчуває себе розчарованим фактично в діях більшості політиків, тому що криворізький виборець восени минулого року зробив справді великий вчинок, коли він проголосував проти єдиної керівної спрямовуючої партії в цьому регіоні, коли він проголосував проти ведення брудної кампанії, проти застосування адміністративного ресурсу з боку представників цієї політичної партії. І ми пам'ятаємо, коли кандидат, який був екологічним активістом, пан Милобог, несподівано для всіх там із незначного рейтингу став фактично переможцем виборчої кампанії. Тому зараз криворізький виборець відчуває себе дещо розчарованим, втомленим, але мені б дуже хотілося як громадянину для того, щоб другий тур був, тому що другий тур – це обов'язково конкуренція. І конкуренція не в плані зомбування виборців на тему, який поганий Майдан, які гарні господарники колишніх партії регіонів. Це вже йде боротьба ідей, боротьба виборчих програм, планів розвитку міста. А це зараз потрібно для криворізького виборця і загалом для суспільства.
Що ж, Олексію, дякую вам за цей коментар. Бажаю вам гарно попрацювати сьогодні. Нагадаю, що це був Олексій Кошель, директор Комітету виборців України. Говорили про виборчу ходу в Кривому Розі.